Так, друзі, всім привіт, всім доброго вечора недільного. Давайте поспілкуємось за гарне запитання про що ж таке якісне сіно, як його заготовити. То якісне сіно, якісне сіно, дивіться. Перш за все, це люцерна. Люцерна сіється, вона дуже поживна, вона дає мінімум два, а то якщо б нормально по погоді, і три, і чотири навіть буває укоси за сезон. Е, родить, ну, більше п'яти років, може урожай так стабільненько, гарненько давати років п'ять. Ви її скошуєте, вона знову відростає, скошуєте, хто не знає. Еспарцет, то теж бобове, розновидність теж бобових трав, теж гарно поїдається худобою, теж, ну, теж так, на такий довгий срок. Тільки єдиний нюанс, вона довше сохне, ніж люцерна. Якби, ну, люцерна все одно більш ходова, так сказати. Клевер, ще дуже таке класне сіно, клевер. Або конюшина українською, конюшина, такі квіточки. Теж дуже класне сіно, якісне, дуже поживне, теж на молоко коровам, дуже супер. Та й взагалі трави, різнотрав'я, пирієць, там різні трави, без будь-яків, щоб там, ну, чистенька гарна травичка. Теж можна косити на сіно, дуже класно, якісно. І взагалі треба, щоб було просте сіно, різнотрав'я. Лугове, ото таке, осот таке, вони поганенько їдять, якщо іменно лугове таке на болотах росте. Ні, тому що таке польове, там різні там різнотрав'я, гарненько їдять, де пирія багатенько, різні трави, дика люцерна, там дуже-дуже багато різних трав, які корови полюбляють їсти. Так, давайте поговоримо про яке саме найкраще сіно. Треба його косити до цвітіння, до фази цвітіння. Перед тим, як викидає квіточку, треба бажано скошувати, от тоді воно рахується найпоживнішим, найкориснішим сіном. Тому що якщо вже зацвіло, всі звикли, та й ми навіть буває там переростає, то погода не дає, уже такі палки, воно погано з'їдається коровою і менш таке поживне і корисне. Тому що е, його ще бажано якомога швидше висушити, щоб дощем не намокло, і якомога швидше забрати. Там, як правило, це три, за три дні буває в жару висихає, і забираєте. Ми зараз його не ворушимо. Якщо покоси не дуже широкі, то в принципі висихає гарненько і я його забираю. Ну якось так, друзі, а ви пишіть, як ви робите.